Україна, Словаччина. Що сказали тренери та гравці перед надважливим поєдинком? Сербія пригрозилася знятися з Євро. Трансфери Полісся та нова форма київського «Динамо». Друзі, вітаю! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Давайте вже це відео починати. Почнемо ми його з української прем'єр-ліги, бо там справді нині відбуваються цікаві трансфери, цікаві, скажімо так, обяви. Але про найцікавіше, друзі. 19 червня пройшло жеребкування другого кваліфай раунду Ліги чемпіонів. Свого суперника дізналося київське «Динамо». Ним став «Партизан». Також 19 червня пройшло жеребкування другого кваліфай раунду Ліги конференцій. Своїх суперників дізналися Дніпро-1 та Полісся. Академія Пушкаша протистоятиме дніпрянам, а Люблінська Олімпія – житомирянам. І вже ж ви від мене зараз не почуєте фраз на кшталт та заплющеними очима треба проходити цих суперників. За останні років так 5 я взагалі би цю фразу з заплющеними очима кого-небудь проходити, я би її викорінив би просто з свого розуму. А що, до речі, по іншим новинам УПЛ? Полісся підсилюється, вже два трансфери провернули, Гуцуляка і Майсурадзе підписали. Дніпро-1 втрачає кадри, Філіппов найпевніше перейде до Олександрії. Динамо ж, якщо мова про трансфери, поки інфи не дає. Є лише нова форма, але ж яка офігенна! Останні роки дизайнери New Balance, скажімо так, для Динамо порожнячок не гонять. Ну а третій комплект – це взагалі якийсь краш. Андрій Шахов, мій номер ти маєш. Щодо інших команд, то приведу трансфер Карпат. Взяли собі Кемкіна, це дуже потужно, кіпер справді дуже файний. А Шахтар, за словами Фабріціо Романо, за два мульти взяв центрбека збірної Тунісу. Ось такі от справи в нашій рідненькій УПЛ. А ми ж летимо до Євро. А вже ж ми не будемо зараз згадувати всі матчі, котрі відбулись. Будемо говорити про довкілля. Але все ж не можу не згадати матч Грузія-Туреччина. Ну це просто якийсь суцільний футбольний кайф. До речі, про грузинів, а точніше про їх фанатів. На цьому поєдинку вони скандували ПТН ПНХ, за що отримали коментар від дірявої канделаки «дурні барани», бо типу підігрують Заходу. І у вас вже, напевно, виникло питання, чому дірявої? Бо привіт Артему Мілевському. Міля? Ну і раз така двіжуха пішла. Збірна Сербії пригрозила знятися з Євро, якщо УЄФА не покарає Хорватію та Албанію за образливі вигуки їхніх вболівальників під час очного матчу команд на турнірі, повідомляє Daily Mail. Що саме вони скандували, дослівно приводити не буду. YouTube просто заблокує це відео. Але, скажімо так, там база. Хочуть знятися з Євро? Давайте. Здається, супер ідея. Якраз футбол лайняний показують, тож не мучте людей. А ще краще ізолюйтесь у себе там взагалі назавжди, пийте свою слівовіцу і так, щоб два слова потім зв'язати не могли, там собі Сидіть. Ну і вже ж далі ми летимо до нашої національної команди. Коментів ось тільки, новин ось тільки, все коротко і лаконічно вам переповідаємо. Півзахисник збірної України Віктор Циганков тренується за індивідуальною програмою перед поєдинком зі Словаччиною, повідомляє кореспондентка Трибунаком Ірина Козюпа. На прес-конференції головний тренер української команди Сергій Ребров сказав, що всі гравці сьогодні тренуватимуться у загальній групі. Раніше була інформація, що Віталій Миколенко теж тренується індивідуально. Продовжує, точніше, тренуватися індивідуально. Зі словаками буде важче, ніж з румунами. У нас є ще два матчі, в яких можна виправити ситуацію. Чого так? Перед початком розповідали, що треба думати, як Францію в плей-офф обігрувати. Ми все читаємо і всіх почули. Дякуємо за критику, сприймаємо її. Але ми вже готуємося до наступного матчу. Тож прохання підтримати збірну і кожного гравця. Зараз дуже важлива ваша підтримка. З усіх коментарів, які були, це найбільш адекватний. Я не на картах граю і не вгадую зі складом, тому я не вважаю, що були якісь, як ви кажете, помилки зі складом. Але я впевнений, що у кожного вболівальника своє бачення складу. Думаю, всі розуміють, що повинні виходити проти Словаччини з набагато більшим настроєм, бажанням, духом команди. Це євро, це дуже високий рівень. Деякі гравці перший раз потрапляються на євро. Для них це дійсно велике навантаження. Але хочу нагадати, що ця збірна посіла у групі третє місце та набрала стільки ж очок, скільки Італія. Тобто з Румунією не можна було вийти з достатнім настроєм, бажанням і духом? Це наша українська ментальність. Або недооцінити когось, або обісрати щодо матчу. Так було завжди. До речі, зараз у нас стільки ж очок, скільки і у Бельгії. Можливо, це і втішає. А уявіть, якщо насправді то був просто хитрий план, щоб проти найслабшого, умовно, суперника облажатись, і щоб сильніші суперники такі, та блін, та збірна України, вона взагалі не готова до євро. Ті молоді футболісти так, вони суперталанти, але там немає що з ними грати. І зараз бац, і ми вмикаємось. Перша гра була важкою, але зараз всі гравці у порядку. Україна має чудову якість та ідентичність. Вони вже деякий час працюють під керівництвом нового тренера. Це буде важка гра, але у нас також є власна якість. Ну а ми, друзі, готуємо що правильно, валідол. 16:00. Вболіваємо за нашу збірну, друзі, і не ставимо собі завищених очікувань. Інакше потім знову будемо в депресії, скажімо, цілий тиждень. Ну і звісно, пишіть в коменти, як матч закінчиться, з яким рахунком. А у мене все. Дякую за увагу. Макс Коляда, канал Трибуна. Зустрінемось після поєдинку з оперативним оглядом всього найцікавішого. Бережіть себе.